Усім привіт! Сьогодні 25 березня і я перевіз частину тих бджіл, що мав перевезти. Зараз підійдемо поближче, я вам покажу. Ось так бджола працює на поїлочці, беруть водичку. Ось несуть пилок доволі хорошо. Останніх тут декілька днів літали і ось хорошо несуть пилок. Сьогодні похмура погода, але бджоли літають. Тепло і вони літають. Ось ці, що я перевіз, повідкривав я їм льотки і бджола пішла на обліт. Поки вона дуже сильно не літає, я спеціально підобрав таку більш похмуру погоду, щоб відкрити, щоб вони десь не шастали. Ось так вони потихеньку облітуються. Так я скріплював вулик, щоб не розпався, скажімо, чи криша, чи дно не піднялося. Тобто це потрібно робити, тому що коли віз, хитаються, є свої нюанси, якщо цього не зробити, можуть полізти бджоли, ну і буде, скажімо, дискомфорт у роботі. А коли так зробив, при перевозці ні шляпа, ні димар не використовувалися. Все взагалі, тобто походив з трапочкою, де бачив якісь щілини, позабивав і, скажімо, ну навіть не побоюсь цього слова, жодної бджоли не бачив, щоб десь лазила по вулику, по днищу, тобто взагалі без бджіл. Ну, без бджіл, які повилазили. Ця робота пройшла. Ось так вони облітуються. Кожен шукає своє місце. Зараз ще підемо. Я відкрию одну сімейку, дві, можливо, розберемо, подивимося, що на цім точкове робиться в гніздах, тому як тут сім'ї доволі потужні, буквально тут тільки дві з усіх тих, що тут були, такі більш просіли, а всі остальні я практично не скорочував, тому як вони хорошо займають рамки, ну, цього не потрібно було робити. Зараз підемо якусь сімейку розберемо, подивимося. Ось так вони носять пилок. Багато вже бджіл летить з пилком. Трохи їм перекрив льот, тому вони. І так, зараз ми подивимося до цієї сімейки.
Після того, як я зробив ревізію, я більше до них не дивився, тому я практично не скорочував, кормів в них вистачало. І зараз разом з вами я подивлюся, що в цій сімейці, скільки тут розплоду, скільки тут корму. Ця сімейка на 7 рамочках. І зараз разом подивимось, що у цій сімейці. І так, крайня рамочка від заставної була ось така кількість бджоли, багато з пилком. Ця рамочка практично пергова, ось якщо буде видно. Дуже багато вже пилку, дивіться, вся рамочка пергова, якщо видно. Ось вони скільки вже піднесли перги. Це дуже хорошо, тому як далі, ну, тобто нас передає, що погоди не буде, і вони будуть мати собі запас перги. І так. Це друга рамочка, на ній вже розплід. Ось дивіться, багато бачу молодої бджоли, засів і печатний розплід. З цього боку також розплід і молода бджола виходить. Так, ось слідуюча рамочка, на ній присутня матка, печатний розплід, різновіковий, ось маточка, якщо видно. Ось вона. Ось також розплід. Це у нас на двох рамочках розплід. Доволі його багато. По процентів вже на рамочці, напевно, 40-50 різновікового. На цій рамочці також печатного чуть-чуть, велика личинка. Ну і засів. Ось така кількість. Це у нас третя рамочка. На четвертій рамочці це пергова рамочка. Не бачу тут ні засіву, ні личинки.
Тут також перга і корм, і слідуюча рамочка також корма. Корма на слідуючій перга, корм, коротше. І так, зараз, можливо, розберемо ще одну сімейку. Ось я вирішив біля цієї чуть-чуть нижче розібрати саму крайню сімейку. Так, ця сімейка, ну, напевно, чуть-чуть послабша за ту, зараз подивимось. Ось заставна, така кількість бджіл на ній. Її поки в сторонку. І оглянемо цю сімейку. Так, ось рамочка від заставної, тут перга і корм. Ось все у перзі. Розплоду тут я не бачу. Можливо, десь засів є, але розплоду немає. Печатного. На цій рамочці починається розплід печатний, перга та корм. Слідуюча рамочка у нас розплід і кормова, звичайно. Цих, як я вам говорив, з кормами покраще, як ви бачите, на кожній рамочці присутній корм. Так, розплід тут вже на двох рамочках. Ну і будемо дивитися далі. Так, на третій рамочці також розплід. Доволі багато вони несуть сьогодні пилку. Молода бджола, бачу, виходить. Тут також печатний розплід. Три рамочки. На трьох, верніше, рамочках. І на четвертій рамочці бачу пергу, корм. Є засів на цій рамці є засів.
Так, матки я тут не бачу, десь вона в другому місці. Ну і крайня це повністю, напевно, кормова без всякого засіву. Зараз ми подивимося. Ось тут перга, корм. Доволі багато тут перги в них. Перероблений медок, ось така крайня. Вона за ту не, ну, практично не слабша. Однакові вони, ці дві сімейки. Все. Дякую вам за перегляд та до зустрічі. Ось така тут кількість бджоли.